Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали до 20 населених пунктів. Серед них Ветеринарна, Козача Лопань, Стрілеча, Гатище, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове та інші. Після опівночі ворог обстріляв село Липці Харківського району. Зруйновано житловий будинок, пошкоджено газопровід, без постраждалих. Після опівночі ворог здійснив обстріл ракетами С-300 села Слобожанське Харківського району. Без постраждалих. О 23:30 відбувся обстріл міста Люботин Харківського району. Зафіксовані влучання у приватні будинки, міську поліклініку, фітнес-клуб та навчально-виробничий комбінат. Без постраждалих. О 22:35 у місті Вовчанськ Чугуївського району відбувся обстріл приватного помешкання. Пошкоджено гараж та автомобіль. Інформація про постраждалих не надходила. О 17-й окупанти кабом вдарили по центральній частині Борової Ізюмського району. Зруйновано приміщення будинку культури, пошкоджені фасади нежитлових приміщень. За попередньою інформацією, постраждалих немає. О 10:30 окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Влучання у приватний сектор. Постраждалих не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за добу здійснили 22 оперативних виїзди.
Протягом доби тривала ліквідація наслідків ворожих ударів по Немишлянському району міста Харкова. Рятувальники залучались до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. У місті Вовчанськ Чугуївського району після ворожих ударів були виявлені пошкодження приватного сектору. Горіли дах, перекриття господарчої споруди та автомобіль на площі пожежі 94 квадратних метри. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 9 осіб особового складу. Двічі за добу рятувальники виїжджали на обстеження територій після обстрілу у Ізюмському районі села Борова та Харківському районі міста Люботин. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 17 осіб особового складу.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українськими захисниками відбито дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.